Всім привіт! Я вітаю вас на каналі simsaula. І сьогодні, в зв'язку з результатами голосування, яке я проводила в спільноті на Ютубі, я познайомлюсь зі своєю родиною notsoberry. Я почала грати в цей челендж, мабуть, вже роки два тому. Наразі в мене вже 6 поколінь. І хочу почати я з того, що покажу вам дерево, де буде видно всі-всі покоління. І почнемо ми із першого покоління. Це в нас Mint Gen, тобто м'ятний колір головний. Якщо взагалі ви не знаєте, що це за челендж, я в описі під відео лишу посилання на правила, вони там англійською, але розписані правила щодо чого, там 10 поколінь, і перше це типу науковець, колір м'ятний. Засновницею всього цього була в мене Ноа Беррі. Звичайно, вона вже загинула, тому що це було вже дуже давно, як я почала грати. І у неї було два кота. Згодом вона познайомилася з Аароном Беннелі. Взагалі, хочу сказати, що якщо ви хочете детальніше прямо подивитися історію кожного, то в мене в інстаграмі є актуальні кружечки в моєму інстаграмі simsaula з скрінами по кожному із моїх спадкоємців і по другорядних героях також, тобто по якихось братах, сестрах спадкоємців. Тобто, welcome, я вас запрошую, якщо вам буде більш цікаво і детально подивитися, то завжди ці актуальні відкриті. А зараз я так коротко покажу, хто тут є хто, що до чого, і далі ми трошечки пограємо за те покоління, яке в мене зараз. Отже, у Ноа і Аарона з'явилася дитина, за правилами вона мала бути лише одна – Фая Беррі. І за правилами челенджу вона мала, типу, як покинути свого майбутнього чоловіка прямо на весіллі. Це у неї було з ось цим ось чувачком. Це в нас хто? Деймон. Ну, а це її був коханий, його звали Бой Фірс. Він її був коханий, типу, з підліткового віку, але в них щось там не складалося, вони так, типу, дружили, наче й якісь були почуття одне до одного, але щось не склалося. Потім вона зустріла ось цього, але з ним теж не склалося. І вони все-таки врешті-решт зрозуміли, що вони, Бой і Фая, створені одне для одного, і в результаті, уже коли вони були бабусею і дідусем, вони одружилися. Це також за правилами челенджу, вона мала одружитися вже в похилому віці.
І вона мала також лише одну дитину – Елару Беррі. Ось така вона була красива, це в нас уже жовте покоління. Вона дуже красива, просто неймовірно. Я пам'ятаю, що як тільки вона народилася, типу, і пройшов час її вже дорослішати до стадії підлітка, я була в шоці від того, яка в неї зовнішність. Типу, я думала, що жах, все негарно, тому що якщо подивитися на Ноу і Фаю, вони майже ідентичної зовнішності. Ну от вони дуже схожі одна з одною. А Елара от уже відрізняється від Фаї, так добре відрізняється. В неї інша форма обличчя, у неї інший кольор очей, посадка очей, якщо так можна сказати. І якось була в шоці. І тим паче, зазвичай, коли персонажі дорослішають, і в тебе є моди, то на них наліпляється вся ця куча всяких скінтонів непотрібних, всяких там ластовині і таке. І я була в шоці з того, як вона виглядала. Але потім я сіла, зробила все, як я люблю, ці хайлайтери, додала рум'яна, скінтон інший, і вона вийшла така красуня, що просто вау. Ну і вона зустріла Алана Грея, у нього була дуже хороша сім'я, і так вийшло цікаво, що я створила його і його батьків. От Бой, він був у нас просто жителем, ходив рандомним там, чи від розробників, бо у нього прізвище Фірс, а здається, там є така сім'я від розробників. А Рон Бенелі теж, мабуть, ви знаєте Бенелі. Я, здається, просто його перейменувала. Ну, я вже не дуже пам'ятаю. А от Алана я створювала з нуля разом з його мамою і батьком. І від гри вони народили йому ще сестричку Елен, яка була дуже потім класною тіткою для дітей Елари і Алана. У Алана була кар'єра військового, а Елара була космонавткою. Фая була президентом Сімсвіту. Вона досягла вершини кар'єри політики за правилами челенджу, знову ж таки, і була президенткою. Це перший раз, коли було в мене не одна дитина в сім'ї, а аж троє. Першою народилася Опал. Вона дуже гарно вийшла, але я запланувала собі, що моїм спадкоємцем на сірий ген буде хлопець, чоловік, тому я не брала її як спадкоємицю, але вона вийшла дуже гарна по зовнішності, і я трошечки навіть жалкувала, що, можливо, треба було все-таки лишитися з дівчиною, типу з першою дитиною спадкоємицею брати, але нічого, потім все вийшло добре. І ось такий Ашер Фрай, він став її чоловіком, його я створювала просто для себе в Instagram, викладаю сім'ї, роблю, але вирішила використати його і в notsoberry challenge, в цій моїй сім'ї, в цій династії, і вони дуже класною парою стали, дуже швидко порозумілися, і в них народилися прикольні такі дітки Джері, Енн і Волт. Ось так от вони виглядають. Зараз Джері уже, на жаль, помер.
від старості. А Енн і Волт начебто ще живі, але не сильно за ними слідкую. Просто з Джері, моя Агнія, якою я зараз граю, дуже близько спілкувалася, а з Енн і Волтом вона, здається, навіть не бачилася. Далі народилася в сім'ї Елари і Алана Еймі, і вона у нас мала стосунки з Рондою. Здається, вона була її однокласницею. І у них теж народилося троє дітей – Едгар, Лаура і Клео. З Лаурою найбільш такі близькі стосунки мала Агнія. Ви можете це побачити в моїх актуальних в інстаграмі, що вона там торкала її животик, коли вона приходила в гості вагітна. А з іншими вона не так близько спілкувалася. Ну і тепер Омініс Беррі. На той час виходила гра Hogwarts Legacy. І мені дуже сподобалося ім'я Омініс, бо там один з героїв мав таке ім'я, він був сліпий. Тому я вирішила свого спадкоємця назвати теж так. Тобто ось Омініс Беррі. І він теж за челенджем йому потрібно було мати двоє чи троє неуспішних стосунків до того, як він знайде собі дружину. І в цієї дружини мала бути риса характеру чистюля. Отже, ви тут можете бачити відразу його дружину Меланію Беррі, яка також була жителькою Сан-Мішуна, здається. Омініс жив спочатку в Сан-Мішуну в квартирі, але я її повністю переробила. Повністю. Але чому я її взяла? Тому що вона була уже з фіолетовим волоссям. Мені здалося, що це прям вау, це доля. І у них народилося двоє дітей. Ріко, Льюіс Фокс, і Олівер, його чоловік. І ось у них уже дочка-підліток Майра Льюіс Фокс. Мені дуже сподобалася її зовнішність, така вийшла незвичайно, класно. Вони живуть в Томаранг. Тепер переходимо до самої суті, до того покоління, за яке я граю зараз, це Агнія. Вона у нас Plum Gen, тобто сливове покоління. Давайте я розкажу, що вона має досягти. У неї ціль життя, щось там людина Ренесанс, людина відродження. Вона має просто мати багато розвинених навичок. І обов'язково треба прокачати танці, що я вже зробила. Взагалі, за тою ціллю про людину відродження, вона має досягти, здається, 8-го рівню навички в 6 навичках. Вона мала змінити 3 кар'єри. Перша мала бути фастфуд, друга лікарем і третя в сфері розваг, щоб якось це було пов'язано з її хобі з танцями. Це буде її остання кар'єра. Наразі вона в нас працює лікарем і почала працювати нещодавно. Вона була в університеті, відучилася там на біологічному факультеті, чи як то кажеться, і відразу стала лікарем на 7 рівні. І мене іноді навіть шокувало, що можна там в Сімсі викликати лікаря додому, що може прийти в лікарню людина непритомна і треба їй робити операцію. Я якось ніколи не грала аж до цього рівня кар'єри лікаря, і це реально для мене було щось нове.
Цим якраз і класні такі челенджі. Ну а тепер про Елмера Паркса. Я думаю, ви його пам'ятаєте, так? Із колаборації сімерів я робила руденького, колаборація була про однокласників. Я вирішила, щоб його не використати, тому що наступний ген покоління у нас помаранчевого кольору. І якраз Елмер має таке волосся, якраз він такий красивий. І чого добру пропадати, я вирішила його зробити як парою для Агнії. Але не все тут так просто, бо за челенджем, за правилами, вони мають якби одружитися, розлучитися і потім через який час знову одружитися. У мене трошки вийшло все не зовсім так. Давайте подивимося на нашу Клементайн, на Клем. Це дитина Агнії і Елмера, але для Агнії вона була типу нормальна, бажана, а для Елмера виявилося, що ні. Коли Агнія зробила тест і зрозуміла, що вона вагітна, і пішла казати, розповідати про це Елмеру в грі, то він просто відреагував на це жахливо. Він сказав, що він не хоче мати дітей, в нього там такі були емоції, і я була в шоці з цього, тому що я якось не дивилася на те, що в нього там в рисах характеру було написано, що він не хоче дітей. Це завдяки моду. Я просто була в шоці від його реакції. Але це мені дуже сильно допомогло розвинути сюжет, щоб слідувати правила, що вони типу як розлучилися. Вони не були одружені, але вони зустрічалися і жили разом. І після цієї ситуації Агнія дуже засмутилася, що Елмер не приймає її дитину, і вона просто вирішила покинути його, розійтися і жити окремо. І отак от вона реально його покинула, і вона народжувала дитину сама. Я хотіла покликати на пологи брата, але він просто прийшов, побув 5 хвилин і пішов. Тому вона народжувала сама і виховує її зараз сама, живе в такому типу трейлері, можна сказати, в місті, знову ж таки, в Томарангу, щоб бути поближче до брата, тому що це єдина рідна людина для неї наразі. Ну, окрім дочки, звичайно. Ще, що цікавого трапилося з останнього разу, коли я грала, це те, що Агнія працювала на зміні лікарем, і її викликали, типу, додому до себе пацієнти перевірити своє здоров'я, бо щось було їм погано. І вона приїжджає на лот, а там Елмер. Серед інших пацієнтів Елмер. І отак от вони вперше за довгий час знову зустрілися, поговорили, і вона ввечері запросила до себе, і тепер Елмер зустрівся зі своєю дочкою, яка вже стала інфантом, і він почав їй приділяти трохи уваги. У нього з'являлися такі дуже різні мудлети. З одного боку він щасливий, що ось сміх інфанта, це так мило. З іншого боку, в нього вискакує мудлет, що це небажана дитина. Але для Клем Дуже важливо, щоб біля неї був Елмер. У неї вискочило в профілі емоції, чи як це називається, що їй добре з Елмером, типу вона відчуває з ним зв'язок. Та й таке. Думаю, це, в принципі, все. Зараз пропоную вам переміститися саме в гру. Я покажу вам будиночок, де живе Агнія, покажу Клем, трошечки пограємо за них. І у Клем має бути день народження, вона стане тодлером. І я вам продемонструю, як вона виглядатиме уже в цій віковій категорії. Ось ми і перемістилися в гру, і ви зараз можете бачити перед собою якраз Агнію Беррі, доньку Омініса і Меланії, мою спадкоємицю цього сливового покоління. Пропоную спочатку розглянути, де вона зараз живе разом з Клем. Давайте перейдемо на вхід. Зараз така дощова погода. Ще раз скажу, вона зараз живе в Томарангу, у них весна, але вона ще не зняла прикраси зимові, тут у нас бурульки є. Ось такий у неї типу як трейлер. Я його знайшла в інстаграмі. Якщо комусь подобається, я можу в коментарях написати автора, тільки нагадайте мені про це. Ось такий трейлер. Тут у нас є штучки, де можна щось посадити, велосипед такий красивий, плиточка гарна, до сміття веде, щось тут валяється воно. Квіточки, все так гарно, клумби. Тут у нас такі ще є, як крісла повідпочивати, холодильник, задній дворик дуже красивий, корзинка для пікніка, такі, можна тут якісь вечірки робити. Тут, до речі, проходила гендер-паті, де визначали стать Клем. Агнія розрізала торт, запрошували гостей. Теж можете подивитися в актуальних в інстаграмі, там всі ці скріншоти є. Тут білизну розвішувати, так прикольно накладено, тут білизна. Для дитини такий стоїть басейн. Оця штучка щось не працює, я його натискаю, то воно не включається. Такий класний, дуже задній дворик, милий. Сам по собі весь цей будиночок дуже класний і милий. Цей трейлер, як його правильно назвати. Ось такий от вхід. Ми входимо і відразу потрапляємо в кухню. Вона дуже така затишна, красива. Тут кучу вазончиків стоїть на підвіконні, всякі прибори, чай робити. Дуже красиво, гарненько.
Дуже класно, мені подобається. І якраз в тему наступного покоління помаранчевого будиночок підходить. Тут у нас такий столик, стільчик для дитини, щоб годувати. Я додала сюди робота-пилосос, тому що не люблю, коли сіми самі пилососять, якось вони, не знаю, не дуже зручно, зручніше так. Тут у нас іде така арка, яка веде в вітальню, таку невеличку. Тут такий у нас диван, вікна панорамні. Сюди я поставила приставку для Агнії, тому що вона любить грати в відеоігри. Також тут телевізор невеличкий, все так дуже красиво оформлено, пульт, тут такі книжечки, дизайн, ну, дуже живий такий виходить дім. Тут ванна з пралкою, всякими там штучками, зубні щітки. Прикольно, до речі, що тут стоїть, типу дитяча зубна щітка, електрична. Горщик для Клем, коли вона буде вже тодлером. Дуже класно. Це сама кімната Агнії. Вона більш така вже з фіолетовими деталями. Але в мене був якийсь такий прикол, що чогось в цьому домі не перефарбовувалися речі. Я взагалі хотіла весь дім зробити більше з фіолетовими акцентами і лише кімнату Клем помаранчеву, як зазвичай я робила в попередніх поколіннях. Але тут щось заглючило і не вийшло. Тому вийшло навпаки, кімната Агнії фіолетовою, а решта дому помаранчева. У неї така картина, снімок з УЗІ, першого УЗІ Клем, листівка, яку замовляв взагалі Елмер, але вона лишилася чогось у Агнії. Маленькі детальки фіолетового кольору, шафа вся фіолетова. Це їй дали якусь премію, я навіть не знаю за що. Така одна кімната. О, і ця картина, вона ж закінчила університет. І я ніколи не знала, що дається за закінчення університету ось така ось картина, де, типу, твій сім із дипломом. Дуже прикольно. Я просто ніколи до кінця не догравала університет. Ну і лишилось подивитися на саму кімнатку Клем, дитячу. І на саму неї теж поближче. Ось вона така тут лежить, посміхається. І в неї кімнатка така помаранчева, іграшки, все дуже миленько. Це все було побудовано авторкою цієї будівлі. Я нічого не додавала. Останнім часом якось я не дуже люблю будувати, оформлювати це все. Мені подобається брати вже готовий, і коли саме це будівлі такого типу, як ця. Тобто не просто все пусте, як схоже на розробників, а з детальками, всіми оцими декорами, що тут у нас олівці, книжечки, там був пульт біля телевізора. Це набагато краще і більш по-живому виглядає. Ну, такий от будиночок, напишіть в коментарях, як вам. Зараз давайте трошечки за них пограємо. Як я раніше казала, у Клем день народження. Ось у неї один день лишився до її дня народження.
В неї, до речі, риси характеру, що вона так як черв'ячок. Потім вона любить рано прокидатися, бути на руках, і коли вона любить засинати, коли вона на руках. В Агнії риси характеру геній, танцмашина і що вона не може постійно бути на одному місці, це по челенджу, а ці три у неї вже випали за період гри. Ну і я їх підтвердила, вона активна, самовпевнена і весела. Також тут я купляла їй навички за її здійснення мрій. У неї тут, що вона швидко читає, тому що це було по її життєвій цілі. Треба було книжки прочитати, дуже знадобилася та навичка. Потім, що вона тут ще, в неї хороші манери. Ось тут от вона нейтрально відноситься до того, щоб мати дітей, а у Елмера це було, що він не хоче мати дітей. У неї висока самооцінка, вона швидко підвищує свої навички, швидко вчиться і любила в дитинстві, коли вона була такою маленьким інфантом. І у неї іноді з'являються такі приємні мудлети тут про це. Вона рано випустилась з школи і відразу вступила до університету. У неї до сих пір є страх провалу тестів, тому що вона така, типу, як відмінниця, хоча насправді вона не прям на відмінно закінчила університет. Її взагалі там, у неї лишався останній семестр, чи як це в Сімсі називається, але один предмет воно чогось не зарахувало, і їй довелося чекати 5 днів і заново подавати заявку в університет, щоб лише той один предмет відпрацювати. І так вийшло, що вона весь свій молодий вік і трошечки підліткового, і, можна сказати, навіть трошечки дорослого, бо зараз вона дорослий персонаж, вона витратила на університет. І отут от у мене оце чомусь заглючило, що вона досягла третього рівня в трьох кар'єрах. Хоча насправді в неї поки що зараз друга кар'єра лікаря. Перша в неї була фастфуд, я її до третього рівня, до максимального зробила. І зараз лікар на сьомому рівні, відразу після універу такий рівень дався. А чого вона каже, що ще третя була, не знаю. Третя в неї буде потім. А у Агнії є робота в понеділок. О, в неї якраз вихідний в понеділок, чудово. У неї сьогодні робота через 2 години. Не знаю, це лише у мене глючить ось ця ось штучка в такому ліжечку для інфантів. Чи воно так і має виглядати, але <laughs> я не думаю, що воно має так виглядати. Типу, тут ж має щось бути, якісь прикраси, які мають, можливо, крутитися. А в мене щось воно глючить. Я навіть уже видалила, у мене була лише одна єдина якась кастомна кроватка, скачана від когось. Я її видалила, але нічого не допомогло, воно все одно так. Напишіть, чи у вас так само, чи ні. Вона так мило спить.
Перевертається туди-сюди, туди-сюди. Вона вже має йти на роботу. Чому вона не йде на роботу? Отака вона у нас лікарка. І йде на роботу. Нарешті Агнія повернулася з роботи, вона там була дуже довго. Але вона finally почала добре заробляти, бо на роботі в фастфуді вона дуже мало заробляла. Зараз у нас хоч трошечки вже грошей не збиралося. Які вони милі. Що там в неї підвищиться? О, увага підвищиться, і вона зараз дасть їй іграшку, у неї веселощі теж підвищаться, і все буде добре. Тоді вона вкладе її спати. Куди ти понесла? Що ти робиш? Вона
Lumina.
їй тут прямо на вулиці дасть іграшку, чи що? Куди ти йдеш? Посадила, і тут, до речі, вона вже навчилася сидіти. Їй тільки мають їй дати в руки. О, боженьки, що то? Що то було? Що вона зробила? Вона поміняла сама собі наряд, молодець. Агнія, ти, сподіваюсь, зараз можеш дати їй іграшку? Все, давай.
Zerpa.
Дивіться, яка вона мила. Сидить, грається. Блін, як її оце заставити, щоб вона навчилася повзати? Ти що, викинула іграшку, ти вже все награлась? А, ні. О, у неї відкрився цей новий milestone. Оце вони тут глючать. Вона, типу, може користуватися цим умивальником, але одночасно і не сприймає, що тут він є, і що тут просто поличка, і отакого воно <laughs> готує в повітрі. І неважливо, переставлю я на цей бік умивальник, на цей, і воно все одно так. Ну нічого, буде так. Що ми їй дамо на цей раз? Можете бачити, що вона вже пробувала з морквою, з папаєю їй не сподобалося, з манго вона не впевнена про це. Давайте йогурт. Вона ніколи не пробувала йогурт. Давай даси йогурт і підеш в туалет. А ну, сподобається чи ні?
Wow. Nixilu.
Звичайно, цей запашок від неї, але воно щось не хоче туди її нести до умивальника.
Yeah.
Що це значить?
Oh, oh, oh.
Це сподобалось чи ні?
Ah, Harvey Grab.
Походу, так.
Uni herb. Wall Storm. Uh-huh.
Чого нема ніякого? О, так.
Oh, Ladida.
Їй сподобався йогурт. Взагалі нас Клементайн не дуже переборчива.
Sure.
Ото їй тільки папая не сподобалося, манго так сяка.
Yekwa.
Все інше, що я давала, їй все подобалось.
Yekwa B.
Клем, що заснула? Вона заснула прямо тут, така вонюча, боже, бідна дитина. Ніхто за нею не дивиться. Все, проснулась? Дивіться, яка зла просто. Хіба в реальності діти так стрибають? Мені здається, що ні. Все, давайте майже дострибала. Поки Агнія там спить. Завтра в тебе день народження. Станеш тодлером. <laughs> Як вона собі ногу гризе, дивіться. Як це мило. І так, зовсім скоро почнеться день народження. Ось такий от тортик дуже прикольний вийшов. З такими гарбузиками. Біленький, така прикольна підставка. Мені дуже подобається. Ми кликали всіх на 5-ту годину, тому скоро вже всі мають прийти.
Ah, Absida. Uh-huh.
Так, я хотіла взагалі на задньому дворі тут музику включити. О, вона вже стала бабусею. О, вона сіла гратися. О, ось наш Елмер. Елмер прийшов, Елмер. Отак от він виглядає зараз. А це дочка Ріко така. Ой. Дочка Ріко. Так, вони тут уже денсять. Дивіться, яке в неї довге волосся просто. Це зачіска від Саніви. Я не знаю, чи правильно вимовляю, українська авторка зачісок. Дуже гарна ця зачіска. Взагалі, Томаранг такий красивий, просто подивіться на ці тропіки. Все таке зелене, пальми, дуже гарно.
Duma.
Так, вона пішла вже її класти, щоб вона виросла. Я трошки прикрасила, <laughs> поставила кульки. Є. Так, вона отримала... О, те ж саме, що у Агнії. Її доволі любили в цьому віці. Тобто все ок. Давайте незалежно її випало з першого разу. Тоді хай так і буде. Така кучерява зачіска вийшла.
Oh, divine.
Прикольно.
No.
Боже, тодлері реально тепер такі велетенські. Вони раніше були якимись меншими. Тепер я переміщуся в CAS.
І спробую зробити із неї красотку. Все зробити, як у неї було. Можливо, я щось забуду, але я пам'ятаю, в неї було ластовиння. Не знаю, чи це те зараз на ній одягнуто, що було, чи ні. Зараз її перероблю, зроблю всі гарні нарядики, поверну все, як в неї було. І покажу вам. Ну що ж, презентую вашій увазі відмейковену Клем, яка тепер стала тодлером. Отака от вона вийшла, я їй підібрала таку зачіску коротку, з такими косичками, схожу по текстурі волосся, як у неї була, коли вона була інфантом. Звичайно, помаранчева сукня. І така от вона усміхнена вийшла. Кудись вона вже топає. Я думаю, що на цьому все. Ми добре з вами сьогодні познайомилися з усіма, хто був до Агнії, до Клем, з ними самими ближче познайомилися, пожили з ними день або навіть два. Провели день народження Клем. Клем отримала свій мейковер, вона тепер красунька тодлер. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі це відео, чи цього ви очікували, коли побачили в голосуванні в ком'юніті один день з моїми сімами notsoberry, чи ви, можливо, хотіли з якось іншого боку подивитися на все це. Також, будь ласка, ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь, якщо досі не підписані. Всі важливі посилання, як завжди, знаходяться в описі під відео, всі мої must-have моди для CAS, всі мої соцмережі, посилання на донат, якщо ви бажаєте підтримати мене. Ну і дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей у нових майбутніх відео. Бувайте!